Херсонські школярки допомагають військовим. Третьокласниці з 12-ї спеціалізованої школи спекли 180-кілограмовий торт. Благодійний смаколик розміром 2 на 2 метри продали під час святкування Дня міста, а на зібрані кошти придбали теплі речі для українських захисників. На добру справу дівчат надихнула мама їхньої подруги Еліко Маркеля. Саме вона допомогла з продуктами та випіканням. Про увесь творчий процес далі у сюжеті.
Після уроків не додому, а на кухню до тьоті Ели. Збивають, мішають, перемазують. Саме тут дівчата втілюють свою ідею.
Мы пятером собрались и решили сделать большой торт на підтримку армии.
Помогаем, чтобы они победили и быстрее вернулись с войны домой.
Ідея створити величезний торт для військових виникла у молодшої доньки Еліко Діани. Вона, бачачи щоденну мамину волонтерську допомогу, вирішила і собі не сидіти, склавши руки.
Мы гуляли с Дианой, посоветовались, рассказали родителям, они согласились, чтобы сделать такой торт.
За эти деньги мы потом будем покупать им одежду, сами пойдем в магазин и с мамой и пойдем куплять им одежду.
Діана сама знайшла рецепт торту і придумала дизайн. Дівчата намагалися максимально усе робити самі. Кажуть, на приготування цього красення пішло майже 3 дні. Витратили 560 яєць, по 25 кілограмів борошна, масла та цукру і 20 літрів згущеного молока.
Дети делали практически все сами. Но уже когда дошло до того, что нужно немножко украшать, там кремом мазать, естественно, я им помогала.
Заради миру саме так дівчата охрестили свій 180-кілограмовий сюрприз. На дні міста він став справжньою сенсацією.
Ми дуже надіємося, що нашим херсонцям сподобається цей торт.
Ми дуже хочемо, щоб нарешті скінчилася ця війна, і ми будемо робити все, щоб це здійснилося.
180 кілограмів солодкого херсонці розібрали за 5 годин. За шматочок десерту давали не менше 10 гривень. У скриньки фонду громади Херсона «Захист» на допомогу солдатам кинули більше 7 тисяч гривень. Ні хвилинки спокою, і вже наступного дня діти разом з дорослими придбали теплі речі для захисників і особисто віддали їм в руки.
Они продали торт 180 килограмм и уторговали 7318 гривен. На эти деньги были приобретены теплые вещи. Помимо этого, коллектив школы собрал, еще денег нам добавил. И вся наша команда, которой мы постоянно, неоднократно ездим, собрались, все, что могли, привезли ребятам.
Для херсонських волонтерів поїздка на кордон – це вже звична справа. Цього разу, окрім допомоги від 12-ї школи, ще й додаток – дерев'яні щити, аби військові не спали на сирій землі.
Мы привезли пока поддоны, теплые вещи, одеяло. То есть хочу обратиться к тем, кто неравнодушен.
Какую-то оказать, может, какую-то помощь.
У цій військовій частині ще з квітня не було жодного волонтера, тож теплі речі, їжа і необхідні предмети побуту для них справжній подарунок. Вдвічі приємніше, що на це кошти збирали діти.
Деткам я хочу от всех военных, военнослужащих передать большой привет и заверить их в том, что мы их охраняем, оберегаем, и чтобы они ходили в школу под мирным небом.
Військові віддячили своїм маленьким благодійникам, пригостили польовим чаєм і навіть солодощами. Дівчата навзаєм і вірш прочитали.
Ми віримо в вас, українські солдати, нікому вашу мужність не подолати. Ви переможете обов'язково, і ці страшні дні не повторяться більше ніколи.
Ми хочемо звернутися, якщо навіть такі маленькі дітки, 8 років, і вони виконують все, що можуть, вони придумують акції для того, щоб якось допомогти нашій країні в такій складній ситуації, то дорослі люди, будь ласка, відгукніться, не будьте байдужими.
Учні, вчителі та батьківський колектив 12-ї школи переконані, добрі справи мають бути заразними, тим паче, що їм є у кого вчитися та з кого брати приклад.